Це 286-й день українського спротиву працює медіа центр Україна Укрмформу. Назвати Василь Самохвалов. і ми розпочинаємо наш наступний брифінг. Наш гість Георгій Коваленко, священник православної церкви України, ректор православного університету Святої Софії Примудрості. Пана Отче, добрий день чи добрий вечір? Добрий день, Слава Христу, слава Україні! Героям слава. Питання перше таке, і воно тривожить всіх сьогодні. А коли українці мають святкувати Різдво і відповідно всі наступні свята? Зокрема, коли насправді до нас має приходити Миколайчик? Ну, бачите, цього року Миколай вже приходив до частини українців і в День Збройних сил України да, 6-го. І прийде 19-го. Дійсно, цього року православна церква України офіційно рішенням синода дозволила парафіям обирати, святкувати Різдво або звершувати Різдвяне богослужіння або 25 грудня, або 7 січня. Ми, наприклад, свої парафії в Софії Київській порадилися і вирішили, що ми будемо святкувати Різдво і 25-го для частини парафіян і 7-го. А моя особиста пропозиція це святки від 25 по 7. Тобто, різдво, взагалі, це велике свято, яке багатоденне, от як і великдень, да де є світлий тиждень а, і 40 днів. А різдво є святки, які зазвичай були після різдва і до водохрещі, так от я думаю, було б доречно розпочинати ці святкові різдвяні дні з 25-го і хай вони тривають до 7-го. І таким чином я думаю, що нам, українцям, принаймні цього річ варто святкувати різдво з 25-го по 7-е. І новий рік від різдва Христового якраз буде між цими двома датами. А як це вплине на інші релігійні дати? Наприклад, мене як Василя тоді цікавить, коли ми будемо святкувати День Святого Василя. Ну на сьогоднішній день церква не приймала рішення щодо зміни календаря. Але ми маємо розуміти, що більшість православного світу якраз святкує Різдво 25 грудня і живе по ново-юліанському календарю? Українська церква до сьогодні живе по юліанському да, і теж святкує 25 грудня, але це за старим стилем і за новим стилем це 7 січня. Мені здається, що при прийшов на часі починати обговорення про те, щоб українська церква так само прийняла рішення про переход. Ну щодо переходу на. Новоюліанський календар було б добре, якби це рішення приймалося не окремо однією церквою, а наприклад, всією релігійною спільнотою, там чи всіма православними, чи православними і греко-католиками, чи православними, чи християнами в рамках Всеукраїнської ради церков. Мені здається, що цей рік і ці святкування будуть показовими. Ми Маємо подивитися на ситуацію, а потім у нас буде певний час, повний період. Нагадаю, що церковний Новий рік починається з 1 вересня. І я думаю, було б добре, якби ці питання були обговорені. Але е, треба враховувати, е, що е, в церквах. Люди більш консервативні і вони більш тяжіють залишатися в традиції, да, тобто, як було до них, в суспільство сьогодні більш таке прогресивне, і тому я думаю, що можливі якісь такі е, варіанти, да, які б е, задовільняли усіх, наприклад, е, нинішній варіант дозволити. Тим, хто хоче святкувати uh, Різдво 25-го, святкувати 25-го, тим, хто хоче 7-го, 7-го. як певний перехідний період. Якщо... Uh, мене чутно, так, то, звичайно, ніде, чути, чути. чути. А, да, а, якщо в когось да. є питання, дайте знати. У мене ще є одне питання. От ви зараз говорили про міжконфіційний діалог. А скажіть, як змінилася Українська Православна Церква за ці 9 місяців, і як змінився у нас релігійний ландшафт країни? Ви маєте саме українську церкву чи ну, українську я... православну, яка московського патріархату. Ну я маю на увазі, як змінилася українська церква і що змінилося в країні загалом. Ось ось так. От я перефразую. Я думаю, ну церква це люди, і все, що змінилося в людей, змінилося в церкві. Тобто, ми всі зараз разом працюємо на перемогу. Священники служать капеланами. Священники і віряни займаються благодійною діяльністю, волонтерською, гуманітарною. Вивозять людей з регіонів, годують, не знаю, допомагають чим можуть. Так само велика кількість вірян зараз виїхала за територію України, і тема духовного кормлення людей, які розкидані зараз по світу, теж актуальна. і це вимагає певних і. Рішені можливо іноді таких нових якихось форм цієї діяльності це те, що змінилося. Що стосується однієї з релігійних організацій України. Тієї української православної церкви, яка е, типа не московського патріархату, але це ще не доведено до кінця, от то там дійсно відбуваються дуже бурхливі процеси всередині. Е, бо з початком війни стало неможливим це гібридне співіснування тих, хто е, просуває е, російські наративи, тих, хто на службі у російських спецслужб, і тих реальних віруючих і вірних. Віруючих, які так само є, і в московському патріархаті, тому найбільш бурхливі процеси відбуваються саме всередині цієї релігійної спільноти. Прошу питання. Добрий день. Укрінформули не Литвиненко. Ви вже згадали про ну, як на вашу думку, необхідність діалогу з представниками також інших церков щодо можливого переходу на календар новий календар святкування. А скажіть, будь ласка, можливо, вже є подібні дискусії, подібні розмови, чи вони вже ведуться, чи це тільки в планах? І е, якщо ми будемо змінювати календар, дати святкування е, свят, які в нас визначені державою як державні, і йдуть як вихідні, а потрібно також вести мову з законодавцями про зміну е, календаря. Чи проводяться такі е, дискусії? Можливо, вже вони ведуться, чи в планах? Дякую. Розмови про календар і дату святкування Різдва вони ведуться вже багато років, тобто і, але я думаю, що ми тільки зараз переходимо до чогось більш конкретно. Хоча якраз 25 як вихідний день можна вважати певним етапом цієї дискусії щодо переговорів з іншими церквами, то дійсно це треба починати. Треба створювати якісь можливо спільні комісії, але я думаю, що спочатку треба визначатися всередині кожної церков. Тому я й кажу, що це неможливо зробити за 2-3 дні, але в принципі, якщо цей процес розпочинати, от відсвяткуємо різдво, да, і можна починати це обговорювати. І звісно, я повністю погоджуюся з вами, що потрібна певна синхронізація з державним календарем, да, бо деякі релігійні свята є державними. Але так само я багато чув в політичному середовищі про те, що якраз і соціологія дає, що це ж таки постійно зростає кількість українців, які б бажали б, щоб ми були ближче, скажімо так, до християнського світу, ніж до імперської Росії, да, щоб ми. Все ж таки переходили були ближче до більшості православних церков, а не до меншості, де найпотужнішою да, в цій меншості є якраз саме російська церква. Але знову ж, все ж таки, треба вважати традицію на неї зважати, і тому цей процес з одного боку потребує певної волі. Волі священо начальля, просвітницької роботи з боку духовенства і дійсно державної підтримки, тому що все ж таки без потужної інформаційної підтримки і без певних рішень, можливо, да щодо там державних е, свят, і які з них. Мають залишатися, які мають бути перенесені, це так, так само буде сприяти вирішенню цього питання, але повторюся, його вирішувати треба таким чином, щоб це сприяло консолідації суспільства і показати приклад, коли бажання меншості, наприклад, враховується, і а не всіх намагаються зробити однаковими. Ну, в принципі, я думаю, що якраз московський патріархат, як завжди, буде проти, але я думаю, що там всередині духовенства так само мають бути люди, які хотіли б єдності українського православ'я, в тому числі в казндарному питанні. Прошу питання. А ага, от Ярослава Міщенко Укрнформу та з Гіргіява світаю. Ви дуже багато років наполягали на тому, що Різдво це 25 грудня. Ми святкуємо його один день з різними календарями. Але от ще раз для нашого читача можливо, щоб повторити людям на парафії, наші там на, на наші наші слухачі могли. Чому 25 грудня? До чого прив'язана ця дата? Коли вона виникла? Ну є і календарі придумують люди, да і юліанський календар походить від римського імператора, да, Який... і це сонячний календар, і от якраз сонячний календар він прив'язаний до цього зимовного зимового рівноденства. Да, тобто, яке у нас здається зараз 21 чи 21, першого, грудня, і коли визначав, тобто дата різдва з'являється не одразу. Є дослідження, які е, доводять, що так дійсно приблизно в цей період народився Христос. Але знову е, треба розуміти, що юдея часів Христа жила за е, місячним календарем, і саме тому у нас е, е, зміщується святкування великодня, та яке святкується за е, прив'язано до місячного календаря. А сонячний календар це був календар е, Римської імперії. Е, е, Юлій, це імператор. Коли стало зрозуміло науковцям, що календар неточний, він починає відставати, то тоді якраз Римо-католицька церква, яка опікувалася наукою в той час і теж була в тісній співпраці з державами Європи насамперед. Було прийнято рішення про ведення нового більш точного календаря, який відповідав сонячному руху да, сонячним циклам, і тоді був прийнятий цей григоріанський календар, який так само, як ми знаємо зараз, потихеньку починає відставати і вже подумають вчені, як чергове переносити на день, а потім знову ці ці всі наші дати православні трошки забарилися. І, але на початку ХХ століття е, теж було проведено велике зібрання. На жаль, в той період Російська імперія перебувала так сказать, в стані турбулентності через революцію. Да е, е, і Україна е, разом з цим була в цих процесах. Тоді, десь це 25 чи двадцятвертий рік, було прийнято рішення православним переходити на новий юліанський календар. І новоюліанський календар це той самий, що Григоріанський, лише інший е спосіб вирахування дати Великодня, тобто, і таким чином більшість церков, 10 з на сьогодні, п -п -п прийняли цей новий календар. Е не знаю наскільки це просто для пояснення на парафіях, да. Але скажу скажімо так, можливо, простіше, мені дуже подобається ця думка, що різдво можна святкувати з 25 по 7, співаючи колядок, відвідуючи один одного. І для тих завітавши на богослужіння до тих, хто буде 25-го, і відслуживши, наприклад, 7-го. ну ми багато років. Ну ми багато років служили різдвяні богослужіння, Наприклад, 25 грудня ще з Словіння блаженніше Митрополита Володимира для працівників, наприклад, румунського посольства, коли у нас з'явилась терапігія Вселенського патріарха, я особисто щороку, 25-го, ходив на різдвяну службу в Андріївську церкву. Ми в відкритому православному університеті з 16-го року почали проводити 25 грудня Open Christmas, да, такий особливий різдвяний день, не богослужбовий, а просвітницький. Я думаю, що нам вартує всім наповнювати і 25-й. Число різдвяним сенсом і цей період е, святкуваннями, колядками, е, різними е, просвітницькими е, подіями, лекціями і так далі, і тому подібне. І це якраз і допоможе нашим парафіянам вірити не в дати, не в е, тільки традиції, а вміти створювати, наприклад, нові традиції і поєднувати е, сучасність з. Традиційністю і таким чином бути зрозумілими для широких верств суспільства, які разом з усім світом здебільшого починають вже з середини грудня і прикрашати там торгівельні центри, вулиці починають дивитися різдвяні фільми, починає звучати різдвяна музика. І я думаю, багато з наших вірян, які зараз в Європі, вони 25-го мають долучитися з тими християнськими спільнотами, які є в різних країнах, до святкування різдва. А можливо, 7-го вони можуть своїм е, хостам да, з тим, хто їх приймає. Е, Показати, як святкують різдво українці з святвечором з кутею і з нашими колядками, і потім новорічними щедрівками. До речі, тут про Василя згадували. Знаєте, Василь ніякого відношення до щедрівок немає, і це дивна зараз традиція. Коли ми всі святкуємо новий рік 31 на 1, а щедруємо на Василя. Так, от щедрівки новорічні там новорічні побажання. То я думаю, що нам і щедрівки варто співати. все ж таки, на новий рік. Як це по сенсу цих піснеспівів і потрібно? І, і як там, і не думати, що Василь є нашим слухачем щедрівок. Ну, я сподіваюся, ми поперед послухай, що ми перестанемо лякати наших іноземних друзів конструкцію Старий Новий рік. Прошу останнє запитання. А, очі, і ще, як по вашому зайшла пропозиція дозвіл церкви ПЦУ святкувати 25-го? двадцять п'ятого На містах? Напевно, більшість парафій хочуть. Що по селах? Ви щось знаєте, як сприйнято? Ну я не знаю точно. Я не проводив дослідження одразу після цього рішення. Почали підходити парафіяни з запитанням, як будемо а, святкувати. Я е, чув ці розмови. Більш того, я бачу в соціальних мережах, да що не очікуючи навіть календарних переходів. Вчора багато хто е, дарував дітям подарунки і вітав один одного з Днем Святого е, Миколая. Е, дійсно, е, міська е, спільнота, вона скажімо так більш налаштована на зміну календаря, Сіль, Сільські парафії. Більш традиційні, да? і я, наприклад, знаю одну з парафій неподалік Києва. Здається, це Черкаська область, Черкаська єпархія, де проводили також зібрання парафіяни і вирішили, що вони залишаються служити 7 числа. Я думаю, що якраз ми можемо продемонструвати, як це, наприклад, ті самі грецькі церкви. Да? Грецька церква і Костопольський патріархат служать. 25-го різдво на святій горі Афон служиться 7-го. але це не заважає їм бути в єдності, відвідувати один одного, молитися разом, співслужити. Я думаю, що і в нас буде такий нормальний природний цивілізований спосіб, коли буде почути почута думка парафіян. Але я чітко бачу, що всередині парафії є люди із такою думкою, і з такою думкою. І от мені здається, пропозиція щоб. Парафії служили і 25-го, і 7-го. в цьому є певний сенс, поки не буде прийматися певні рішення на рівні там церкви в в цілому, і не буде проведена певна просвітницька, да роз'яснувальна діяльність і не буде консолідоване рішення всієї церкви і суспільства. Дякую дуже з нами в, був Георгій Коваленко, священник ПЦУ, ректор православного університету святої Софії примудрості. Розбиралася як цього року українцям славіти народження Ісуса Христа. А ми продовжуємо нашу роботу завтра. Побачимось.